Ну що, погнали? На черзі труп, біля нього записка і артефакт. Записку прочитаєте самі, як знайдете. Бахнемо горілки і погнали мочити ворогів. Досліджую локацію, так як маю намір обійти кожен куточок зони. Вилазимо на вигідну позицію і даємо за щоку цим ворогам. Ну, вони, звичайно, теж присинули за щоку. Все, йдемо лутати. Знаходимо тут сховок. Прийшла підмога. Живучі підори, але як прийшли, так і пішли. Не стримуйте себе, якщо захотілося щось підірвати, підривайте. Тут хтось для нас накрив поляну. Не нехтуйте запобіжними заходами.
Ще два сховка, але будьте уважні в різних місцях. Шукаємо косого, по дорозі вбиваємо плоть, одну, другу. На млину забираємо маленький сховок. Знімаємо всі пастки. Ставте лайк, якщо в дитинстві теж ловили собак чи котів і прив'язували до хвоста бляшанки.
Ти хто такий? Якого хріна тут забув?
Стволом не розмахуй. Я теж так вмію.
Ну хто зна, я всяке в житті бачив. Гаразд, чекаю тебе з перемогою.
Що з тим млином не так? Туди йшли були плоті, назад уже собаки дикі. Що саме цікаве, до того як взяти місію від косого, заходив до цієї печери, не було ні кровососа, ні артефакту. Ненавиджу цих тварюк.
Всім бажаю тільки найкращих артефактів.
Ну, артефакт у тебе?
Тримай і вали звідси.
А ти красава, сталкере!
Не повторюйте такого в реальному житті. Якщо, звісно, не хочете, щоб вас бджола за пісюна вжалила. Ще один сховок на локації Залісся. Лайк, кому подобалось в дитинстві лазити по горищам.
Дякую за допомогу. Ти не уявляєш, наскільки це важливо.
Сенсори в мене. Я свою частину угоди виконав. Тепер розповідай про припоя.
Я вже казав, що в тобі не сумнівався, а?
Наступне відео буде про збільшені магазини, які знайшов на території малої зони. І всіх з наступаючим новим роком!